Добрий день, малята! Рада вас вітати. Сьогодні я запрошую вас на заняття. Сьогодні ви опознайомитеся з однією з казок про чудову зимову пору. Тож приготуйтеся. Ми починаємо. Існує книг багато на землі. Вони цікаві, мудрі та повчальні. Казки читають. Дуже вони гарні. Казки це світ, чарівний, загадковий, казки це диво сповнена краси, поринуть в казку. Це ж бо так цікаво. Це справді радість, радість для душі. У казці звірі мають свою мову, дерево розмовляють, мов живі. Добро і правда завжди злодолають. Тому і люблять казку всі. Що ж таке казка, діти? Казка це твір народний або літературний про вигадані чарівні події. А що таке народна казка? Звісно ж, це казка, яку складає народ. Навіщо нам потрібні казки? Казка вчить допомагає да стати сильним, добрим. І у кожного з нас є своя улюблена казка. Які казки, ви знаєте, і вам дуже подобаються? Казка-колосок. Як звали півника в казці колосок? Так, півник голосиста горличка. Казка-кривенька-качечка. Де ді з бабою знайшли кривеньку качечку? В лісі. Казка «Івасик телесик. Хто допоміг васику телесику? Та так, гусенятко. Скажіть, діти, навпаки, мишенята в казках несумні, а? Веселі? Півник не ледачий, а? Працьовитий, лисичка не щира, а? Хитра? Коза неправдива, а? Брехлива? Гарно ви знаєте народні казки. Сьогодні я казку запросила до нас, а вона дорогою заблукала. Щоб знайти її, потрібно відгадати загадку. Загубив дід рукавичку, рукавичку невеличку. Звіри в неї поховались, бо морозу налякались. Так же тісний їм усім. Ось-ось, ось порветься дім. Ця хатинка невеличка, ми у казці рукавичка. Йшов дід лісом, а за ним бігла собачка. Та й загубив дід що? рукавичку. От біжить хто? Мишка. Улізла в ту рукавичку та й каже, Тут я буду жити. Коли ж це плигає, хто? Жабка і питає. А хто хто в цій рукавичці? мишка А ТИ хто. Жабка-стрикатушка. Пусті мене. От їх вже двоє. Коли ж біжить хто? Зайчик. Прибіг до рукавички та й питає. А хто хто в цій рукавичці? Мишка-шкрібатушка, жабка-стрікатушка, ТИ хто. А я зайчик-побігайчик. Пустіть мене. Іди, от їх уже скільки? Коли це біжить лисичка та й до да рукавички. А хто хто в цій рукавичці живе? Мишка-шкрібатушка, жабка-стрикатушка та зайчик-побігайчик. А ти хто? А я лисичка-сестричка. Пустіть у мене та йди. Ото вже їх четверо сидить. Аж суне вовчик, та й собі до да рукавички питається. А хто хто в цій рукавичці живе? Підкажи, діти, хто в рукавичці живе? Так, мишка-шкрібатушка, жабка-стрікатушка, зайчик-побігайчик та лисичка сестричка. Питають, а ти хто? А я вовчик-братик. Пустіть у мене. Та вже йди. У ліси той. Вже їх скільки? П'ятеро. Де не взявся, біжить кабан. Хро-хро-хро, а хто в цій рукавичці живе? Мишка шкребатушка жабка-стрикатушка, сечик побігайчик лисичка сестричка та вовчик-братика ти хто? Хро-хро-хро, я кабан і клан. Пустіть мене. Оце лихо. Хто не набреде та всі в рукавичку? Куди ж ти тут улізеш? Та вже влізу, пустіть. Та що з тобою робити? Йди. У ліс і той, вже їх шестеро. Уже так їм тісно, що і нікуди. Коли це тріщать кущі, вилазить хто? Педмідь та й собі до рукавички риве питається. А хто, хто в цій рукавичці живе? Допоможіть діти відповісти за героїв казки. Мишка-шкребатушка, жабка-стрикатушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка, вовчик-братик. Так абаникла, а ти хто? Гу, гу гу як вас багато, а я ведмідь набріть. Пустіть мене, куди ж ми тебе пустимо, коли і так тісно, та якось будемо. Та вже йди. Тільки скраєчко, у ліс і ведмідь. Все ми розстала. Та так вже тісно, що рукавичка ось-ось розірветься. Коли дід оглядівся, нема рукавички. Тоді він назад шукати її, а собачка попереду побігла, бігла-бігла, бачить, лежить рукавичка і ворушиться. Собачка тоді гав-гав-гав. Вони як злякаються, як вирвуться з рукавички. Та й усі порозбіглися лісом. Прийшов дід і забрав рукавичку. Малята, яку українську народну казку ви слухали? Так, рукавичка, яка пара року у казці? Зима. Де загубив дід рукавичку? У лісі. Хто перший знайшов рукавичку? Так, мишка шкрябатушка. Хто останній за у рукавичку? Ведміть набрід. Мишка шкребатушка маленька, а ведмідь набрідь великий. Скільки звірів оселилось у рукавичці? Семеро! Діти, чому герої погодилися жити разом у рукавичці? Чи дружні вони були? Так, бо всіх звірів, хто просився у рукавичку, вони запросили до себе. Чому навчила вас, діти, казка-рукавичка? Так, бути добрими, гостинними, дружними, допомагати один одному. Не дарма кажуть, казка маленька, а розуму в ній багато. Малята, сьогодні ви були справжніми каскарями. До нових зустріч, малята!